Невдовзі стартує опалювальний сезон. Як повідомляють представники влади, зима буде не з легких. Тому в рамках підготовки до холодного періоду Сергій Моргунов відвідав одну з котелень Вінниця міськтеплоенерго.
Щепа замість блакитного палива. Котельня, що обігріває більш як півсотні будинків, два дитячих садочка та школу в одному з районів міста, до нового опалювального сезону готова.
Мова йде як про газову котельню, на якій ми маємо три котли по 6 МВт, так і твердопаливну котельню, два котла по 2,5 МВт.
Тепло на деревині неабияк економить копійку мешканців цього мікрорайону. Особливо сьогодні, коли вінничани як можуть підтримують Збройні сили у боротьбі з окупантом. При цьому готуються до чи не найсуворішої зими часів незалежної України.
І ми повинні бути готові до того, що можуть бути створені такі надзвичайні ситуації, а саме ракетними ударами це знищення об'єктів критичної інфраструктури, в тому числі, наприклад, котелень, там, систем електрозабезпечення, газозабезпечення, теплозабезпечення.
Окупанти нещадно руйнують українські системи електро- та теплозабезпечення. Рашистські ракети знищили більше 200 котелень у різних регіонах. Тож Вінниця ще з літа готується до можливих екстремальних умов.
Ми створили ще в кінці липня, на початку серпня операційний штаб, який об'єднав в себе і комунальні підприємства відповідні критичної інфраструктури, і відповідні департаменти, комунальні підприємства обласної власності, які надають воду і тепло, я маю на увазі Вінниця облводоканал і облтеплокомуненерго, і відпрацювали відповідні алгоритми, як ми будемо діяти в тих чи інших надзвичайних ситуаціях.
Аби злагоджено та оперативно відновити подачу не тільки води й світла, а й тепла в оселі містян.
Повністю додатково, відповідно рішень координаційного штабу, котельне обладнання генератором потужністю 260 кВт. У разі зникнення електроенергії ми маємо можливість надалі подавати послугу з теплопостачання, завевши і альтернативу по електроенергії.
Потужний генератор вже випробували у дії, провели протиаварійні навчання.
Зімітували зникнення напруги, запустили, провели інструктаж, заправили ці генератори, вони заправлені стоять і по більшості котелень.
Мер Сергій Моргунов доручив в усіх вінницьких котельнях відпрацювати можливі ситуації і на теорії, і на практиці.
Ми виділили з міського бюджету на закупівлю генераторів 215 штук необхідно придбати саме для Вінниця теплокомуненерго. Це генератори різної потужності, починаючи від такого, як ми сьогодні бачили, на 260 кВт і завершуючи 5-6 кВт на індивідуальні теплові пункти. Направили субвенцію до обласного бюджету для підтримки і закупівлі генераторів для Вінниця облводоканал і Вінниця облтеплокомуненерго.
А завдяки співпраці з фінськими партнерами залучать грант на дообладнання котлів. Це дозволить працювати не тільки на високоякісній трісці.
Після реалізації даного проєкту ми зможемо застосовувати паливо більш низької якості, а ефективність котельні може зрости до 10%.
Готуються до холодів і пошкоджені росіянами будинки, що на площі Перемоги. Це півсотні багатоповерхівок, 29 приватних, а ще бізнес та об'єкти інфраструктури.
Згідно чинного законодавства, люди за власний кошт вони самі встановлюють свої вікна і подають там в додаток «Дія» для того, щоб з часом отримати відшкодування від державного бюджету.
Ліквідувати наслідки теракту допомогли і міжнародні організації.
За кошти міського бюджету ми не маємо права робити якісь роботи в приватних квартирах. Ми виділили кошти на заміну вікон в під'їздах, на капітальний ремонт, відповідно, дахів. Таких дахів у нас 6, 4 вже повністю завершено. Перша компанія, яка підключилася на наступний день після подій 14 липня, це міжнародна організація «Джем» разом з відповідними там благодійними організаціями, і вони запропонували встановити, ось, наприклад, на Вінниченка 35 в всіх квартирах. Підключилося досить активно швейцарське посольство в Україні. Теж було в деяких будинках замінені вікна. Крім того, Міжнародна організація міграції достатньо великий взяла на себе об'єм по заміні відповідно вікон. І наша IT-спільнота – це теж достатньо така, знаєте, демонстрація згуртованості територіальної громади.
Крім того, малозабезпечені родини отримають ще плюс 10 тисяч на додаткові ремонтні роботи.